Дай Боже, молодіж! Якщо ви думаєте, що гуртожиток – це таракани, чотириста чоловік в одній кімнаті, грязь, безлад, то я вас дуже сильно розчарую, тому що зараз я вам покажу один із найкращих гуртожитків України – кампус університету Короля Данила. Ідіть за мною! То ви підходите до отакого навороченого домофона, телефонуєте,
Говоріть.
то я, відкривайте.
Добрий день. Двері відчинено.
Що? <laughs> І ви зайшли. У кампусі університету Короля Данила нема противних оцих таких неприємних вахтерш, які лише дуже такі, знаєте, замахують тебе і це все. Тут дуже гарні молоді працівниці. Добрий день. Добрий день. Ще й бивша моя, Юля. Одним словом, а зараз покажу, як все всередині. У кампусі ви заходите в кімнату дуже сильно цікаво, не так, як у будь-якому іншому двіжу. Ви скануєте ваш палець і заходите. Е? Технологія! Опача, а зараз ви знаходитеся разом зі мною у ексклюзивній кімнаті. Покажи цю кімнату, чим вона ексклюзивна, бо знаходиться під дахом. Оп! Хе-хе! Неочікувано, отакий у нас цікавий монтаж. Е, постілі, рушнички і це все будуть прати за вас. Де ви таке бачили? Ніде, а у кампусі таке є. А зараз покажу, який у цьому кампусі є сильний душ. А зараз подивіться, які у кампусі сильно заряджені пральні. Також тут є і сушильні машини, і тут студенти можуть попрати все, крім е, рушничків і постелі. Це перуть за вас. У кампусі все дуже солідно, все правильно, все під охороною. Так що не думайте навіть, що ж красти, бо і так не вийде.
Подивіться просто, дорогі мої любимі, яка у кампусі кухня. Ну це тут така кухня, що тут би мастер-шеф знімав, якщо чесно. Е, елементарно, як все чистенько, як акуратно. Тут не просто студенти можуть собі прийти і мівіну зварити, як у звичайних якихось місцях. Тут можна зробити і карбонару, і анчоуси в еклері, і соус бешамель. Одним словом, сучасна техніка. Просто подивіться, які тут файні, сучасні наворочені чайники, мікрохвильові печі. От, до прикладу, оцю відкриваємо. І я знав, що це таке буде. Якщо ви не хочете стати мемом, і аби потім вас узнавали і казали, о, це цей, що мама хто передає голубці. Одне питання. Хто передає голубці? Голубці у пакеті від чіпсів, мама? Дорогі мами, не передавайте ні в якому разі дітям їду у пакеті від чіпсів. А зараз я знаходжуся у відпочинковій зоні. Тут ви собі можете і почитати книжки, хто любить почитати, є настільні ігри, а також то, заради чого я би по-любому тут жив, просто через те, що тут можна пограти у фіфу. <laughs> Та й у любі ігри, які ви собі хочете пограти на приставці. Я рахую, що це рай для студента. Так, дорогі студенти, якщо схотіли кави, взяли собі стаканчик, на жаль, я собі п'ю американо, і самі робите. Не надійтеся, що за вас хтось зробить. Вчіться трохи самостійності в цьому житті. А то лиш привикли. Мама, тато, брат, самі що ж робіть. Духовка, два кресла, телек. Що ще треба молодому студенту? Що я хочу сказати особисто від себе і порадити вам. Якщо ви хочете, щоб студентське ваше життя було безтурботним, щоб ви могли і поїсти смачно якусь карбонару, соус бешамель, анчоуси в еклері, посидіти, пограти в приставку, гарно відпочити, то обов'язково живіть у кампусі від університету Короля Данила. Кращого місця земля ще не придумала.